Як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого.
На Вкраїні милій, щоб лани широкополі.
І Дніпро, і кручі.
Було видно, було чути.
Як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море кров ворожу.
От тоді я і лани, і гори.
Все покину.
І полину до самого Бога молитися.
А до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте.
І вражою злою кров'ю землю окропіте.
І мене в сім'ї великій.
В сім'ї вольній, новій.
Не забудьте пам'янути.
Не злим.
Тихим.
Словом.
Друзі, наш збір приурочений до дня народження Тараса Шевченка. Мета збору 2 мільйони гривень. Ці кошти будуть витрачені на купівлю БПЛА «Валькірія» для ССО президентського полку, автомобіля для ГУР, а також дрона «Матріс 30Т» і ще одного автомобіля для славетної 93-ї бригади. Всі ці підрозділи зараз захищають нас на передовій, тому наше завдання – забезпечувати їх всім необхідним спорядженням. Не воюєш – допомагай ЗСУ.